Всім привіт! Ми вже трошки з городами, як то кажуть, розхлюбалися, то вже в нас трошечки вільного більше часу. Сьогодні <clears throat> неділя. Не знаю, коли вийде це відео. <clears throat> Бо сьогодні і до кума на день народження треба йти. І ми вирішили сьогодні трошки себе побалувати. Що буду готувати, зараз покажу. Що я сьогодні буду готувати, друзі? Хочу приготувати салат з капусти кольорової. Дуже смачний салат, нам всім подобається. Сьогодні ще діти до нас мають приїхати на обід, невістка із внуками. То я приготую, у мене внучка любить такий салатик. Бачите, упала вчора, різали капусту, я вам там показувала. <clears throat> Промерзли, тепер горло болить. Але в мене є настойка з шишок. Я попила, думаю, що нічого поганого не буде. Знаєте, що зроблю? Ось тут виріжу оце качан цей і так цілу її зварю. Потім одної достатньо, цю не буду варити, ставлю камеру, не в камеру, а в бокс. І відварю, ну, хвилин 5, я знаю, від тоді, як вона закипить. І потім водичку я присолю обов'язково, кидаю в лаврушечку і потім витягую, вона стечеться, остине, розбираю на суцвіття, на маленькі такі, добавляю туди. У кого є помідор, дуже добре. Я щось не купила помідора, а свої вже не гарні, вже немає їх. То я добавлю крабові палочки, сіль, чорний перчик. Ну, я покажу потім, що я робила. А чоловік робить сьогодні олів'є. Це він, йому дуже, в нього дуже смачно це виходить.
Не піддивляйся.
Та я й не піддивляюся, баба з воза, знаєш. <laughs> Що? Дивіться, ми готуємо олів'є завжди з м'ясом. Курине, качина грудка. І навіть якщо з одної куриної грудки воно не таке смачне виходить. Картопля, морковка, огірочок. Ну, ще не все приготували. І яєчка. Горошок у мене свій. Чоловік налупив, я закрутила, законсервувала. Ось так. Наготуємо, та й буде і дітям що дати, і самим поїсти. Ось так він робить. Пальці поріж.
Знаєте, вирішили ось купити отакий майонез. Написано домашній, 50-процентний, з українського соняшника. О, бачите? Торчин я ніколи не купувала. Раніше купувала, він мені не подобається. Я знайшла собі марку, цей білоруський був, але зараз уже українські традиції. І він дуже смачний, як був у нас у дитинстві. А це, знаєте, зайшли в АТБ, взяли цей домашній. Ну, думаю, на шашлик піде він. Який би він не був, він все одно піде. Взяли дві упаковочки. Ну, одну на шашлик витратили, а одну зоставили собі. Ну, побачимо. Думаю, попробую. Попробували, він дуже-дуже смачний, друзі, чесно, ну дуже смачний. Це не реклама. Я просто от говорю вам, щоб, наприклад, от королівський смак, я вам не то, що його <laughs> не обожнюю, його ненавиджу. Таке, пробачте за вислів, це таке, як, не знаю, соплі якісь, господі. Що за майонез, не знаю. Мені дуже не подобається. Він якийсь жидкий і зовсім не смачний, і гаркуватий. Ну, не знаю, може я на такий натрапила. Я не знаю, мені він не подобається. Ось українські традиції, оце торчин, домашній, це для мене вже, я буду знати, що цей майонез я буду купувати. Ну, але в магазинах його ніде я не бачила, це тільки в АТБ. В АТБ я заходжу дуже рідко, дуже. Друзі, бачите, вже в якій мисці. А починалося все з маленької.
Буде обжираловка.
Ще ж починалося все з маленької. Напевно, і майонезу цього не хватить. А ну, що там у тебе вийшло? Та хорош, що ти його там... А, ерундою не займайся. <laughs> Вкусний майонез, да?
Смачно.
Смачно. А ну, перемішай, побачиш, що воно вийшло. Напевно, ще трошки огірочки прийдеться додати.
І майонезу теж.
Ну да, ти ж любиш, що там воно плавало в майонезі. А, ну понятно, звісно, майонез. Зробили такий тазик, те, що ну, вистачить майонезу, треба ще одну таку банку брати. Не банку, а... Ну да, мало, звісно, мало. Зараз їдь в магазин.
Смакота. Вже давно ми не робили олів'єшку. У нас всі його люблять. Такий удачний салат, правда?
Ти мене запитуєш? Чи підписник?
Я всіх підписників питаю. Я знаю, що всі його люблять. Ну, майже всі, може, якісь там виключення є. Але це такий салат. От скільки нових салатів є, але так, є дуже смачні, але цей, мені кажеться, ну, самий такий.
Але з ковбасою він не гарний.
Ну да, з ковбасою нам не подобається.
З м'ясом так.
Ми навіть робили із пупків, із сердечок. Знаєте, як смачно. У нас навіть сусіди.
Ні, сюди майонезу більше не треба. На, пробуй.
Угу, буду ще чавкати. Огірок потрібен. Огірка зовсім не чувствується. А так смачно. Майонез такий файний. Друзі, зробили ми вже олів'є, а зараз приступимо до цього салату. Я ось, бачите, отварила ось такими шматками. Зараз трошки ніжки буду обрізати. На суцвіття. Перебираємо ось так, бачите? Ось такими суцвіття, щоб не міленько. Думала, що хоч цього салату буде менше, але цього буде багато. Нічого, дітям додому дамо, хай їдять. Що нам зараз потрібно в нашому віці? Здоров'я, мир і повага від наших дітей. Не завжди виходить так, як хочеться. Ой. Ніколи не думала, що доживу до війни, що, ну, я дуже багато перечитала книжок про Велику Вітчизняну, дуже любила дивитися фільми. А зараз я ніколи не думала, що таке трапиться в нас, що дійдемо ми до цього. Життя. Життя. Тяжко зараз всім. Ми тут в своїх хатах сидимо, а ті, які залишилися без нічого.
Вчора подивилася в Фейсбуці, нашим воїнам потрібно, пораненим воїнам потрібно одежа, одяг. Де ж наша держава? Що ж ви, тварі, творите? Люди дрони купують, люди все. А ви? Коли ж ви нажеретеся вже? Скільки ж уже можна людей кошмарить? Ой, нікому вже більше не вірю. Ні Зеленським нікому вже не вірю. Все йде по сценарію фільму, який вони зняли. Ми, дураки, вуха порозвішували і сміялися. І думали, що все буде гарно. Так, друзі, 6 яєчок. Сім. У мене маленькі, 7, крупно ріжемо. Не міленько, крупненько. Ой, розповідаю про те, що болить. Про те, що болить, і дуже болить. Пробачте за мій песимізм, ну така я людина. Так. Мені кажеться, так буде багато цього салату, то це буде капець. Ну, хто його буде стільки їсти? Якусь неділю раніше весело було. Ой, дивилися якісь передачі або в церкву йшли. Зараз якась така апатія, нічого не хочеться. Не музику слухати, нічого не хочеться, чесно. Так, буває, якісь патріотичні пісні включиш, послухаєш. Трошки настрій піднявся і все. Так, ріжемо цибульку. Міленьке це не ставимо. А оце ріжемо. Сьогодні у нас на вулиці мороз. Цибулька добре не померзла. Кріп померз. Ну, він відійде трошки. Що йому не буде.
Чоловік десь поїхав мені купити майонезу, бо на цей салат не вистачило. Так. Так люблю такий салатик. Він такий легенький, такий смачнючий. Так, бачите, ось в мене така баночка грибів печериці. Зцідюємо водичку. Де маленькі, так на половинку, де зовсім геть маленькі, бачите, ось геть є малесенькі, та так кидаю їх. Але, друзі, якщо у вас є помідор, то вам гриби не потрібні. У мене помідора немає. І були в місті і забула купити помідора. Чесно. Що голова не варить нічого з цими подіями. Зараз якось ні свят не хочеться ніяк. Нічого. І потім, друзі, ось іще крабові палочки. Скільки в мене тут штук? 9 штучок. Я все це покришу, щоб не займати ваш час, а потім включусь. Ну ось, друзі, нарізала, зараз приправлю чорним перчиком. Я дуже люблю, коли багато чорного перчика. Підсолю гарненько так. І ось чоловік мені привіз українські традиції, друзі. Ну, це ж не майонез, це соус. А він дуже відрізняється від майонезу самого. Він якийсь такий йде з горчинкою, він мені не подобається. Ну, маємо те, що маємо. Буду цим уже заправляти. Що зробиш? Не будеш кататися по холоді два рази. Боюся спортити салат. Ну, побачимо. Зараз розмішаємо і подивимося, що воно буде у нас. Знову наколотила миска, наче на камеру маленька, насамперед вона дуже велика, ця мисочка. Ну, нічого. Знаєте, мене друзі запитували, колись я теж показувала, як готуємо салати. І мені говорили, чому ви не використовуєте домашній майонез? Ну, почнемо з того, які інгредієнти йдуть у домашній майонез. Це олія, правильно? Олія, яйце, Ой, гірчиця там, оцет. Друзі, а хімічну олію я лити не буду. Я використовую тільки, ну, для жарки там пирожків там, чи коклет, я використовую тільки домашню олію. А хімічну олію я не використовую. Я її не люблю і не поважаю. Я знаю, що це чиста хімія, тому що у нас там недалеко хлопчина один працював на цьому заводі. Говорить, тетя Валя, у нас навіть кросовки підошва пороз'їдалася в цій хімії. І каже, що заливають в одні ті самі бутилки, етикетки штампують Олейна, Сонечко, там, Добродар і всі остальні, і все йде під одну марку, з одної бочки. Ви розумієте, що це таке? То про яку екологію можна говорити? Та яким зараз ми повітрям дихаємо? Які виброси йдуть і в атмосферу, чим ми дихаємо і взагалі. Ну, ось так. Зараз ще трошечки підсолю його. Бо тут і цибулька не солена, ну, не підсолена. Зараз спробую і побачимо, що з цього вийшло. Ну, ви знаєте, получилося файно. Смачно, смачно получилось. Такий весняний гарний салатик. <laughs> Не скажеш, що це зимовий салатик. Дуже смачно. Зараз кольорової капусти вистачає і ціна на неї вже. Тепло. У нас хоч і сонечко сьогодні, але прохолодно на дворі, ну 12 градусів. А тут тепло, тепло, так тепло, тепло. Будемо їсти шашличок. У мене шеф-повар, бачите, працює. Сьогодні ми вирішили, ну, свинку ви бачили, ми різали, то вирішили сьогодні внучка приїде з внуком, невістка, та сядемо трошки свіжатинки. Цілий рік вирощували, то що, жалкувати за це, зробимо шашлика. Ми вже давно не їли шашлика. Ну, коли їздили з Одеси, то заїжджали там один раз в кафе, то їли шашличок. Розкажи людям, як ти робиш маринад. У нього дуже смачно виходить шашлик, дуже, друзі.
Скільки я робив маринадів, Це самий смачний. На 3 кілограми м'яса беремо кіло цибулі невеличкої, ріжемо отакими кільцями. Вона потім, звісно, тут розбереться отакого, але його можна буде отак от начіплювати ось, о, на шомпур. О, значить, повторююся, на 3 кілограми м'яса кіло можна півтора цибульки невеличкої, нарізаної кільцями. Шашлик нарізаю м'ясо ось такими кусочками, ось на долоні стоїть. Ось це, отакий, де чуть більше, де чуть менший, ну такий от, намагаюся бути отакий. О. Далі кидаю туди 15-20 лаврових листин, чорного перцю горошком, таку я знаю жменьку, столову ложку з горкою можна, нічого воно не повредить. Ставлю туди велику пачку цього нашого української традиції майонезу, 600 чи 700 грам, скільки вона вже не пам'ятаю.
Цей раз ми торчин ставили.
Ну, ставили торчини, велику, 600-700 грам майонезу. І обов'язково заляти її не просто водою, а підсолить чуть-чуть. О, і обов'язково заляти її не простою водою, а газированою, сильно газованою водою. Ось на це все діло в мене пішло 2 літри газованої води.
Сама дешева вода.
Настоювати 12 годин. От учора ввечері я зробив і сьогодні вже нашиляю.
Будемо смакувати.
Костер вже горить.
Щось ти так багато його наклав, що ми з ним робити будемо?
Їсти. Дітям дамо додому.
Ну, а лишиться, шампурів не хватить. Лишиться, що в камеру закинемо.
В камеру закинемо, потім відкриємо та й розморозимо і зробимо собі на Новий рік.
Бачите, вже скільки зробив шашличку. Я не допомагаю, це справа чоловіча.
Шашлик жарити — це справа суто чоловіча. Тут жінки я дозволив хіба що знімати.
<laughs> Капець. Да. Були б у нас тут хлопці наші, то вони б, звичайно, самі б робили це. Ну нічого. Все буде добре.
І ще одна немаловажна річ, коли будете жарити на вуглях, перед тим, як ставити шампура на вугілля, на дрова, ну, вуглі кажуть так, вуглі, на дрова, то посипте ці дрова сіллю.
На дрова, які вугілля.
Прямо таку хорошу ложку столову солі і посипати сіллю. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб шашлик не горів. Він потім не буде горіти.
Ух ти. Перший раз чую.
І обов'язково збризгувати, коли печеться, збризгувати, ну, хто робив шашлик, знає, збризгувати цією самою рідиною, щоб він був м'якший і не такий сухий. Так?
А аромати тут.
Я вибачаюсь, я ще забувся вам сказати, до всіх тих інгредієнтів, що я кладу в маринад на шашлик, я додаю два пакетики. Звичайнісінькі пакетики в магазині продаються, написано приправа до шашлику. То є до курки, до плову, до морковки корейської. А це приправа до шашлику. От до всього того, що я вам говорив до того, ще додаються два пакетика до шашлику.
Я просто забув сказати. І ось.
Апетитно як.
І ще дуже, дуже немаловажно, так би мовити. Дрова потрібні бути фруктові. Тобто черешня, вишня, персик, абрикоса, акація, дуб, граб, воно не те. Фруктове дерево дає дуже гарний аромат.